От у нас є вітер 10 метрів над ґрунтом. Давайте спробуємо піднятися вверх. Ой, а що случилось? Що-то я нічого не бачу. А ну, стой. Ні, тут так не виходить тут так. Так. Давайте. Як бачите, ізобара, да, є, і бачите, вітер трохи від неї, ну, повертає трохи вліво. А вже вище він це взагалі міняє напрямок. Ну, нас буде більше цікавити. Оце буде 600 метрів, 750 метрів. Бачите, як чим іде вітер. А на поверхні він вже так іде. Вліво, ну, повертає трохи вліво. А, тут погано вам видно, так? Ну да. Воно є, це єле-єле щось видно. Тут ще ну, якось видно оці. Чи також погано? Також погано. А ну, відкривайте у себе сайт Windy і будете прямо у себе дивитись, бо тут вам не видно нічого. Я люблю завжди, щоб була сітка тиску, бо це теж дає певну інформацію. Тут ще є така функція, ви можете включити програвання. Він буде міняти дату тут, і у вас буде мінятися тут ситуація на самій мапі. І ви будете бачити, а куди йде циклон, куди йде антициклон і таке інше. Windy.com. Красний значок в колі з двома галочками.
Ну так, тут видно добре.
Він має платну версію, але є й безкоштовна, якої, ну, в принципі, достатньо, щоб користуватись. Тут є.
Платна версія дає більше годин, частіше прогноз. І більше прогнозів беруть, тобто чіткіше, правильніше прогноз.
Да, вони просто частіше дають. Ну, я так зрівнював, то все і так більш-менш однаково виходить.
Ну так, тут він зліва направо.
В правому куту верхньому можете бачити там дощ, гроза, вітер, температура, пориви вітру і таке інше. Можете це все виставляти, міняти, додавати. Тут є інші шари, такі, вибрати все, що вам потрібно бачити, включити їх, вони будуть у вас от, ну, на оцій планці. І потім ви можете ще міняти висоту отут. Поверхня і там 13,5 кілометрів. От. І ви будете бачити і температуру, і вологість на різних шарах. Тобто там, де ви будете літати, і там, де ви будете злітати, сідати.